Майже чотири десятки років на Житомирському заводі металевих конструкцій виготовляють загальнобудівельні металоконструкції. А віднедавна завдяки осучасненню технологічних процесів якість і асортимент продукції вдалося значно розширити, розповідають фахівці.
Наше предприятие изготавливает мостовые конструкции. До этого мы изготавливали только элементарные металлокаркасы зданий. Но по <clears throat> постановлению правительства принято решение, что изготавливать мостовые конструкции надо только на Украине. Раньше их изготавливали на Воронежском и <clears throat> Курганских заводах в России.
Складні мостові конструкції і стали родзинкою Житомирського заводу. Нині головною металоконструкцією, над якою працює колектив підприємства, є Київський міст, який допоможе суттєво розвантажити рух транспорту в столиці, впевнені експерти.
Значит, мост, который изготавливается на нашем заводе, может выдержать полностью поток встречного транспорта в двух направлениях при температурах от минус 40 до плюс 40.
На сегодня есть конкретные заказы по развязке мостов на проспекте Наука, съезды на набережную. Это все в городе Киеве.
Сьогодні керівники заводу пишаються не однією металоконструкцією до Євро-2012. Низку елементів житомирські виробники готували на центральні стадіони країни. І хоча нині завод працює на повну потужність, у планах керівників виготовляти до 1000 тонн мостових металоконструкцій щомісяця. Кажуть, до таких об'ємів роботи колектив готовий.